Гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитові переспіву, так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лод людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишаний Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів. Плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам герої віддає святий Петро ключі від того раю, де обієнний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо. В лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.